Отця і Сина, і Святого Духа. За сьогоднішньою Божественною літургією ми з вами чули всім нам відому євангельську притчу, сказану Христом про милосердного самарянина. Спаситель мав розмову, діалог із одним чоловіком, законником, який добре знав закон Божий, який, бажаючи у присутності людей показати свою набожність, своє знання Священного Писання і одночасно з тим, спокушаючи Христа, запитує Його, яка заповідь є найбільшою у законі. Даючи можливість зрозуміти законнику і всім присутнім, які слухали цей діалог, Спаситель відразу говорить, що все є записано у Писанні. Як ти читаєш? Хіба ти не знаєш, яка заповідь є найбільшою у законі? І таким чином Христос всім нам показує, що відповіді на такі духовно важливі питання ми з вами всі можемо черпати і знаходити у Святому Письмі. Коли цей законник став у такому незручному становищі, вже мусив щось казати, він почав перераховувати найбільш відомі заповіді про любов до Бога, до ближнього. Хоча для законників заповідь любові можна поспостерігати, що вона займала не таке центральне місце, тому що часто вони зациклювалися на другорядних традиціях, обрядах, які вони перейняли від святого пророка Мойсея, а заповідь про любов для багатьох вона займала другорядне місце. Христос привів у приклад притчу про милосердного самарянина. Розповів, як один чоловік ішов дорогою, яка пролягає з Єрусалиму у Єрихон. Він попався у руки злим людям, розбійникам, котрі його пограбували і збили, і ледве живого залишили на узбіччі дороги. Цим місцем проходили священник, який спішив у храм для звершення богослужіння, і, не звертаючи увагу на цього ізбитого і скаліченого чоловіка, поспішив своєю дорогою. Те саме повторив і інший служитель храму Левіт, який також розраховував, що хтось йому із інших людей допоможе. Можливо, ці священнослужителі, можна припустити, не хотіли доторкатися до цього чоловіка. Можливо, вони вважали його вже померлим. А якщо по тогочасним законам <clears throat> церковним священник доторкався до покійника, він вважався оскверненим і вже не мав можливості звершувати богослужіння. І ось після них цією самою дорогою проходив самарянин, який не вияснював, якої віри, якої національності цей обездолений чоловік, поспішив надати йому необхідну допомогу. Возложив його на свого осла, надав йому першу необхідну допомогу, возливаючи на його рани масло і вино, допоміг йому поселитися у гостиниці, розрахувався за його проживання і сказав, що якщо треба буде доплатити, на зворотній дорозі я зайду і розрахуюся. І ось Христос, розповівши цю притчу, запитує законника, хто із цих трьох згаданих персонажей є ближнім по відношенню до самарянина, по відношенню до ізбитого і скаліченого чоловіка. Не бажаючи сказати, що це є самарянин, законник сказав, що той, хто проявив милість. Чому так законник сказав? Тому що вони до самарян відносилися з презрінням. Самаряни – це народ, який утворився внаслідок таких змішаних шлюбів між євреями і язичниками. У них вже була організована своя релігія, свій культ, своє місце богослужіння. Тому євреї відносилися до них як до зрадників і часто їх презирали. Якщо ми з вами алегорично будемо тлумачити цю євангельську притчу, то Під священником і левітом, священнослужителями Єрусалимського храму, треба розуміти усіх <clears throat> священнослужителів Старого Заповіту, які не могли зарадити і допомогти людству до того часу, поки не прийшов Спаситель Ісус Христос, який своєю кров'ю на хресті іскупив нас від прокляття і звільнивши все людство від відповідальності за первородний гріх, вчинений Адамом і Євою. Цей нещасний чоловік, який був ізбитий, це символічно все людство, яке страдало і зараз страждає, яке самостійно не може собі зарадити і чекає, потребує допомоги. А милосердний самарянин, який проявив свою милість, це є сам Господь і Спаситель наш Ісус Христос, який прийшов на землю заради всіх нас, не дивлячися на расу, на віросповідання, не дивлячися на всі ті розбіжності, які є між людьми, і Він нам дає добрий приклад, що треба допомогти і зарадити абсолютно всім людям без винятку, не дивлячися на якісь розбіжності, на ті чи інші риси, якщо людина потребує цієї допомоги, і якщо ми в змозі їй допомогти. Євреї рахували, що вони богоізбраний особливий народ, що вони є винятковими, але Христос ці стереотипи Він розрушає, розбиває, тому що Він приходить до всіх народів землі і закликає слідувати Його Євангелію абсолютно всіх. І так склалося, що євреї проявили непослух до Спасителя, розіп'яли Його на хресті, а язичники прийняли Євангеліє, віру Христову, і церква поширилася по всій вселенні, багато язичних народів прийняли християнство і стали послідувателями Христа. Сьогоднішня євангельська притча про милосердного самарянина всіх нас повчає бачити в особі оточуючих людей свого ближнього.
В Євангелії ми з вами читаємо такі слова, сказані Христом. Те, що ви зробили ближньому своєму, одному із малих сих, те зробили мені. Тобто Христос приймає всі наші добрі справи, а разом із тим і недобрі, можливо, якісь злодіяння, неправду по відношенню до ближнього, так якби ми вчинили самому йому. І для Господа кожен із нас має одинакову цінність. Святі благочестиві люди – це як золото, яке завжди світиться, блищить, завжди показує на свою цінність. А людина падша, яка раз за разом звершує гріх, це є людина як золото, яке потребує чистки, потребує поліровки, але якщо потрудитися, якщо через покаяння людина очищає свою душу, то так якби золото відполірували і начистили, воно знову повернулося до свого виду і знову мало велику цінність. Тому кожен із нас є носієм образу і подоби Божої. Кожен із нас має особливу велику цінність в очах Божих, і тому треба нам старатися бачити в особі свого ближнього якраз це велике достоїнство. Багато святих говорять такі важливі слова, що коли ти хочеш побачити Бога, подивися уважно на свого ближнього. І у своєму ближньому ти побачиш якраз образ, ікону Господа, тому що він створений якраз по образу і по подобію Божию. Ось тому цінуємо якраз це велике достоїнство і честь, яке Господь нам дарував, що ми з вами являємося носіями образу і подоби Божої, і старатися бачити це велике достоїнство в особі близьких нам людей, абсолютно всіх, без винятку. І це якраз буде нас зупиняти тоді, коли ми будемо наважуватися, або коли маємо якусь спокусу поступити по відношенню до ближнього нечесно, неправильно, пам'ять про те, що кожен із нас є носієм образу Божого, і що заради кожного із нас прийшов на землю Христос, і заради кожного із нас пролив на хресті свою пречисту кров, це буде якраз побуждати в нас відношення справжньої християнської любові, поваги один до одного. Найбільший приклад любові і жертовності подає нам сам Господь, який приніс себе в жертву, який воскрешав мертвих, який дарував зцілення немощним, і цим самим подає нам добрий зразок для того, щоб ми йому слідували. Пам'ятаємо про сьогоднішню євангельську притчу про милосердного самарянина і що в наших можливостях старатися послужити ближньому. І живучи таким чином, ми з вами будемо йти дорогою, яка веде до спасіння, до Царства Небесного, котрому ніколи не буде кінця. Амінь. Всіх вас.